Привіт! Сьогодні тема буде про з'їсти ранкову жабу. Я людина не те щоб лінива, але от просто змусити себе встати і спеціально виділити цілу годину на те, щоб займатися спортом, піти, бігати чи щось робити, ну ні, ну я не витримую. А от знаєте, між справами там присіла, там зробила. Оце для мене просто ідеально. Я до того, що я ще й в спортзал не люблю ходити, бо у мене дуже часто питають: у вас такі гарні руки, у вас накачане тіло, ви, мабуть, в спортзалі займаєтесь. Та не займаюся, чесно. Я купила собі гантелі. У мене є гантелі по 3 кілограми і по 5 кілограмів. Є ще обтяжувачі для ніг. І що я роблю? По-перше, от чесно, я встаю рано. Раніше вставала о 5 годині, зараз трошки графік змінився. Встаю плюс-мінус о 5:30, о 6. Багато хто для мене скаже, ну так це неможливо. Скажу, як є. Чим раніше ви встаєте, тим краще для вашого організму. Якщо хочете, я запишу окреме відео про це. І чим раніше лягаєте, теж краще для вашого організму. Спати для нашої краси дуже корисно 8-9 годин. Зараз мені почнуть писати, що а де взяти тих 8 годин, це неможливо. Ну, не хочете бути здоровими, гарними, це вже ваші проблеми. От давайте не будемо. Я завжди притримуюсь правила. Хто хоче, той шукає можливість, хто не хоче – причину. Причини, будь ласка, розказуйте собі. Я ж <laughs> шукаю можливість. Так от, я сплю завжди по 8 годин і встаю доволі рано, тому що чим раніше я встаю, тим у мене більше часу для того, щоб з'їсти оцю ранкову жабу і встигнути зробити все. Я встала, швиденько ще в ліжку зробила оцю ранкову руханку, гормональну гімнастику, як я її називаю. Якщо цікаво, відео можу зняти. Вона дуже проста, займає всього 5 хвилин, але вона допомагає класно прокинутись. Точки активували, прокинулись, водички я випила теплої і пішла чистити зуби. Коли я чищу зуби, я присідаю. Зазвичай у мене виходить 100 присідань. Пам'ятаю, як я колись <laughs> розказала про те, що класно присідати кожні 45 хвилин по 10 разів, і набігли хейтери, які мені розказали про те, що ви так стрете свої суглоби, це все дуже некорисно. Насправді корисно присідати, і вже навіть вченими доведено, що чим більше ми рухаємося, тим краще Наш організм реагує на цю руханку, тим більше він здоровий. Я не буду углублятися всі ці деталі, але просто тримайте оце в голові. Треба піднімати свої сіднички кожну годинку і хоча б 5 хвилин щось зробити. П'яточками постукати, наприклад, одну хвилину. В хвилину 60 ударів п'ятами. Встали раз в секунду, п'ятками тими постукали. Це вже якась руханка. Чи ви можете це зробити будь-де? Та можете будь-де зробити. Але це вже користь для вашого організму, це користь для ваших капілярів. Кров краще зациркулювала. Повертаюсь до своїх присідань. Коли я чищу зуби, у мене вже просто звичка така. Як тільки я включила свою зубну щітку, вона у мене електрична, все, я починаю присідати. 100 присідань зробила, і у мене, вважайте, день почався з присідань, ноги підкачені, сіднички теж доволі такі гарні для мого віку. Та не фітоняшка. Та хотіла би, щоб вони були набагато гарніші. Та в спортзал я не ходжу для того, щоб мати попу горішок. Але і не теліпаються там ззаду дві кураги. Тож вибирати вам. От такий у мене лайфхак. Це займає 3 хвилини. Все одно зуби чистимо. Далі я йду робити вправи ніші. Я вже їх показувала, вони є на YouTube-каналі, будь ласка, можете подивитися. Ці вправи у мене займають в середньому 15 хвилин. Вони дуже класно впливають на наш стан здоров'я, прекрасно піднімають настрій, додають енергії, чудово циркулює лімфа, циркулює наша кров і ще бонус – накачується прес. І прибирається животик. У мене оця талія, я вважаю, що це за рахунок вправ ніші. Ну що то є ті 15 хвилин? Можна просто поскролити стрічку в Телеграмі чи стрічку в якомусь Інстаграмі, Тіктоці. А можна зробити вправи ніші. Ви знаєте, Інстаграм вам не зекономить 2, 3, 4 тисячі гривень, а от вправи ніші 100%. До чого я веду? Тому що я абсолютно впевнена, що оці вправи, вони додають здоров'я нашому організму. І рахуйте, потім вам не треба буде йти зайвий раз до лікаря, і не треба буде платити за оті ліки і зайвий раз лікуватися від якихось хвороб. Тому що, от, наприклад, у мене, ну, по факту, я ніякими хворобами не хворію. Ну, тільки в мене головні болі, мігрені, але вони ще з молоду. І, по суті, це все.
В усьому іншому я почуваюся просто фантастично. І я абсолютно впевнена, що це за рахунок отаких простих легких вправ, які я ще колись ген-ген років 10 назад знайшла, тому що я шукала щось легке, щоб воно мені наче і здоров'я додавало, і тіло мені підтягувало. Далі. Щось робите на кухні. Якщо вже ви не хочете чистити зуби і присідати, то от там згадали, присіли. Або ж мені дівчинка писала про свій лайфхак. Вона, коли йде пити воду, то разів 10-20 присідає. Можливо, вам таке підійде. Я, наприклад, коли у мене є час або я вдома, я іду повз дзеркало, згадала, відтиснулась від підлоги 10 разів. Розумію, не кожен може відтиснутись від підлоги. Можете відтиснутись від стіни. 10 разів відтиснулись, о, уже ручки підтягнули. А уявіть, ви так будете робити кожен день. Здається, 10 разів. Якась фігня. А уявіть, якщо б ви кожен день по 10 разів отак відтискалися від стіни. 30 600 разів ви би відтиснулися за рік. Які то вже у вас були би руки. Або ще, наприклад, іноді я ще роблю присідання зі стрибками. Чудова штука. Або просто стрибаю. От просто стрибаю впродовж 2 хвилин. 2 хвилини. Нічого не вартують. От десь на кухні. Пострибали, пострибали, вже якась руханка. Так в телефон втикнули і вже все, 30 хвилин нема, а так 2 хвилини пострибали. Потім в мене ще є така звичка, я коли дивлюсь якийсь серіал або слухаю книжку, я завжди роблю масаж апоневрозу. Я вже це показувала. Отак от починаю, наприклад, від вушок і йду до середини апоневрозу, дуже повільно розмасовую оце все, всю шкіру на голові і абсолютно весь його промасовую. І так майже кожного дня я це роблю. І, умовно, якийсь фільм подивилася, чи якийсь підкаст на YouTube-каналі, і якусь користь для себе я вже зробила. Я ніколи не дивлюсь нічого, щоб я щось не робила для себе. Або ще є ось така штука, вправа. Ви так захватили потрошку волосся і поступово це розмасовуєте. Просто вбиваєте трьох зайців. Волосся краще росте, воно укріплюється. І плюс, коли ви розмасовуєте оцей апоневроз, у вас набагато краще буде овал обличчя. От повірте мені, місяців 2-3 і цей овал аж підтягнеться. Або ж масаж обличчя. Маски я не наношу і не сижу в ванні отак от 10 хвилин, 20 хвилин. Та ніколи. Я ту маску нанесла і пішла чи сніданок готувати, чи писати щось по роботі. Ніколи в мене нема цієї Косметичної рутини спеціальної. Як часто жінки пишуть, коли то за собою доглядати. Та між справами за собою доглядати. Просто коли ти робиш якісь рутинні домашні справи. Нанесла ото на себе все і йдеш робити далі свої хатні справи. Потім зайшла в ванну, швиденько змила і далі пішла щось робити. Отак я за собою доглядаю. Так само і з додатковими якимись вправами для тіла. Наприклад, простукування тіла. Просто зупинилася <laughs> серед хати, простукала себе швидесенько, отак от по всьому тілу, простукала, простукала. Далі пішла. Воно ж нічого не вартує. А от уявіть, ви би собі прописали, наприклад, якихось 5, давайте не будемо 10. Я, знаєте, я максималіст, хочу зразу багато. От просто якихось 5 легких вправ. Можемо, якщо хочете, можу показати. Напишіть в коментарях, я для вас зніму спеціально отаких 5 або 10 легких вправ, з яких ви виберете собі 3, 5, а може ви навіть 10 запам'ятаєте, вивчите їх і будете робити впродовж дня. Кожну вправу треба виконувати хвилину, максимум 2. І от між справами там-там, і ви їх зробили. Все. Якщо ці вправи так от виконувати, то уже за місяць-два тіло починає просто перетворюватися на більш якесь таке підтягнуте, воно виглядає набагато краще. Дівчата, і оце вона така моя ранкова і неранкова жаба. І отак я за собою доглядаю. Ще раз наголошую, спеціально по 2 години я нічого для себе отак от не роблю, бо мені просто елементарно шкода часу. Ще такий гарний лайфхак. От просто зайдіть у свій телефон, коли ви розказуєте всім навкруги і собі так само. У мене нема часу на себе. І взагалі у мене нема часу. От зайдіть в телефон і подивіться, скільки часу в день ви витрачаєте на свій телефон. Тож, маю надію, що мої поради для вас були корисними. Що ж до ранкової жаби, повірте, це працює взагалі найкраще. Бо я от по собі помітила, якщо я зранку намітила собі там зробити якісь справи або подоглядати за собою, ну, догляд у мене буває і в обід, і ввечері, тут досить легко, а от щодо вправ, якщо я зранку не зробила і сказала, та потім, потім зроблю, то потім я побігла на роботу, потім я забула, потім у мене ще якісь справи. Ти приходиш уже таки ввечері і думаєш, та ну ж такі ті не хочу вже нічого. Тому ранкова жаба – це така чудова штука. От ви собі намічаєте і кажете, от 15 хвилин я маю зробити певні вправи. От засікаю. 15 хвилин пішли. Включаєте той таймер і впродовж 15 хвилин робите певні вправи. Чи включаєте якусь зарядку на YouTube. Зараз цього контенту Просто тьма. Якщо хочете, щоб я для вас це записала, також напишіть мені в коментарях, я з радістю для вас запишу, але ви знаєте, я думала, що коли я прийду на YouTube і почну записувати для своїх улюблених жінок масажі, цей контент будуть дивитися. Але найцікавіше, що дивляться з попкорном те, що я розказую. Для мене це було откровення. Тобто, а піду я послухаю, як бути красивою. Сяду, поїм попкорну і просто послухаю. А от повторювати, як зробити той масаж, я не буду. Я просто подивлюсь, як його робити, виключу на третій хвилині, і на цьому все. І для мене це було трошки, трошки розчаруванням, ну, вже як є. Тож, якщо вам цікаво, будь ласка, маякніть, маякніть, і я запишу. Запишу вам такі вправи. Так от, ранкова жаба, якщо у вас з доглядом так само, як і з вправами, не складається впродовж дня або взагалі не складається, ви забуваєте, тоді чітко ставте для себе таймер і відводьте час зранку. Починайте з того, що ставте будильник на 15 хвилин раніше. Встали, з'їли ту ранкову жабу, <laughs> грубо кажучи, і все. І ви знаєте, що ви вже для себе, коханої, зробили щось корисне. Повірте, ваше тіло, ваше обличчя, ваше внутрішнє тіло скаже вам величезне дякую з часом. Ви це побачите. Якщо не ви, то точно це побачать ваші знайомі, близькі, і точно ви це побачите десь на фото з часом. Обнімаю, люблю і маю надію, ви все-таки мене почули. Пишіть, лайкайте, якщо вам було це корисно. До нових зустрічей!